РИЧАРД МЕТІСОН. Від мужа і жони народжене. Сьогодні, коли з'явилося світло, мама назвала мене почварою. Ти почвара, сказала мені. Бачив у маминих очах, що вона розгнівана. А що означає почвара? Сьогодні з гори падала вода. З усіх усюдів падала, я її бачив. Бачив крізь віконце землю. Земля всмоктувала воду, наче спраглий рот. Забагато напилась і захворіла, і потемніла уся. Мені не сподобалося. Мама красива, я знаю. Там, де я сплю, де всі ці холодні стіни, маю за пічкою аркушик паперу. Зірки кіно пише на ньому. Бачу у тих фігурок обличчя, як у мами і тата. Тато каже, вони гарні. Сказав так одного разу. І мама сказала. Мама така гарна, і я нічогенький. Подивись на себе, сказав тато, і лице його було недобрим. Я торкнувся його руки і сказав: все гаразд, тату. Тато відсахнувся, обтрусився і перейшов туди, де я його не дістану. Сьогодні мама на якусь мить зняла із мене ланцюг, тож я міг визирнути у віконце. Побачив воду, що падала з гори. Сьогодні вгорі жовто. Знаю, від того, що дивлюсь, туди болять очі, а після того, як подивишся, весь підвал червоний. Мені здається, то церква. Згори ходять, велетенська машина ковтає їх і зникає, і нема нікого. Позаду мамусінька. Вона набагато менша, ніж я. Я великий. Це таємниця, але я висмикую ланцюг зі стіни. Можу роздивитися тоді крізь віконце все, що захочу. Сьогодні, поки було темно, я з'їв їжу і кілька кузьок. Почув згори сміх. Хочеться знати, чому там сміються. Висмикую зі стіни ланцюг і обмотую ним тіло. Поволі йду до сходів. Зойкають, коли наступаю. Ноги ковзають, бо сходами я не ходжу, а до деревини вони липнуть. Я вийшов на гору і прочинив двері у якесь біле місце. Біле, наче біле світло, котре іноді просочується з гори.
Я увійшов і завмер. Знову почув сміх. Пішов на звук, прочинив ще якісь двері і побачив людей. Багато людей. Надумав посміятися разом з ними. Підійшла мама і штовхнула двері. Вдарила мене, і мені заболіло. Я полетів на гладеньку підлогу і загримів ланцюг. Я заплакав. Всередині мами щось свиснуло, і вона затулила долонею рота. Такі великі були у неї очі. Витріщилась на мене. Я почув, як загукав тато. «Що там упало?» – сказав. Мама сказала, дошка для прасування. «Ходи-но, допоможеш мені», – сказала. Тато прийшов і сказав, «Не диво, вона доволі важка, що ж ти хотіла?» Побачив мене і став великим. Татові очі гнівалися. Тато вдарив мене. На руці моїй виступила рідина. Підлога була зеленою і некрасивою. Тато сказав мені забиратися до підвалу. Я мусив піти. Світло боліло тепер мені в очах, інакше, ніж унизу у підвалі. Тато зв'язав мої руки та ноги, поклав мене на ліжко. Я лежав непорушно і, споглядаючи чорного павука, що спускався до мене, слухав сміх на горі. Думав про те, що сказав тато. Господи Боже, сказав, а йому ще навіть 8 не виповнилось. Сьогодні тато знову приладнав ланцюг до стіни, перш ніж з'явилося світло. Знову мушу його висмикнути. Тато сказав, я був поганцем, бо ходив на гору. Тато сказав, щоби більше я такого не робив, інакше він мене сильно вдарить. Це боляче. Мені боляче. Увесь день я спав, притулившись головою до стіни. Думав про біле місце на горі. А я знову висмикнув ланцюга зі стіни. Мама була на горі. І я чув дуже дзвінке хихотіння. Визирнув у віконце. Побачив багато маленьких, як мамусінька, людей разом із татусіньками. Такі красиві. Вони видавали гарні звуки і стрибали по землі, жваво рухали ногами. Вони такі, як і мама з татом. Мама каже, що всі нормальні люди такі. Один з крихітних татусіньків мене побачив, показав на віконце пальцем. Я забрався геть, ковзаючи стіною донизу у темряву. Зіщулився, аби мене не побачили. Почув біля вікна голоси й метушливі ноги. Почув мамусіньку, що гукала згори. Почув важкі кроки і побіг до місця, де стояло ліжко. Приладнав ланцюг до стіни і влігся, потупившись долі.
Почув, як прийшла мама. Ти був біля вікна, сказала. Я чув, що вона розгнівана. Не наближайся до вікна, сказала мені. Ти знову висмикнув ланцюга. Мама взяла палицю і вдарила мене. Я не заплакав, не зміг. Однак моя рідина залила усе ліжко. Мама побачила це і відступила, човгаючи назад. Господи Боже мій, Господи Боже мій, сказала, за що ти так зі мною? Я почув, як палиця впала на підлогу. Мама побігла нагору. Цілий день я проспав. Сьогодні знову вода. Поки мама була на горі, почув, що сходами спускається мамусінька. Я заховався до ящика з вугіллям, бо мама гнівається, коли мамусінька мене бачить. У мамусіньки було щось крихітне і живе. Воно тупцяло їй на руках і мало гостренькі вуха. Мамусінька говорила до нього. Все було добре, але оте живе щось внюхало мене, підбігло до ящика з вугіллям і витріщилось на мене, настовбурчивши шерсть. Його горлянка розгнівано зашипіла. Я свиснув, але оте щось стрибнуло на мене. Я не хотів його понівечити. Я злякався, бо воно вкусило мене сильніше, ніж пацюки. Мамусінька заволала, коли я його вхопив, щосили стиснув оте живе щось. Воно видало звук, якого я досі ніколи не чув. Стиснув міцніше. Червоне й розчавлене лежало воно на чорному вугіллі. Я сховався у ящику, коли загукала мама, боявся палиці. Та мама кудись пішла. Я виліз з вугілля з отим чимось, сховав його під подушкою і ліг зверху. Знову приладнав ланцюг до стіни. Сьогодні ще один день. Тато міцно приладнав ланцюга. Мені болить, бо він мене вдарив. Цього разу я висмикнув у нього палицю і забрящав. Тато забрався геть, лице його побіліло. Вибіг з моєї місцини і замкнув двері на ключ. Не так, бо мені й добре. Цілісінький день тут холодно. Ланцюг довго не висмикувався зі стіни. Я дуже розгніваний на маму із татом. Я їм покажу. Вчиню так, як одного дня. Спочатку закричу і голосно розрегочуся, забігаю стінами, а тоді звішу донизу голову, тримаючись усіма своїми ногами за стіну, і забризкаю все навкруги зеленим, аж їм стане сумно, бо вони були зі мною недобрі. А якщо знову захочуть мене вдарити, я їх понівечу. Так, я їх понівечу.
Од мужа й жони народжене. Ричард Метісон.